Внаслідок російських обстрілів пошкоджено дев'ять приватних будинків у Вугледарі, повідомив очільник Донеччини Павло Кириленко. Під ворожим вогнем перебували Курахове, Курахівка і Гірник Курахівської громади. сімнадцять обстрілів зазнала Авдіївка. Нині тут залишається близько двох з половиною тисяч місцевих жителів, каже начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш.
З початку повномасштабної цієї навали у нас вже загинуло біля дев'яноста осіб цивільних і близько двохсот поранено. Реально не, нема жодної вцілілої будівлі, це правда. А так, щоб зруйновано таке, що вже не підлягає там відновленню, а треба буде заново відбудовувати, то відсотків сімдесят це точно. Я вже, ну, не кажу про інфраструктуру, там тепломережі, водомережі, да, там електромережі, то реально все вже треба буде робити з нуля.
Під Бахмутом напередодні нацгвардійці збили ворожий гелікоптер Мі двадцять чотири, який обстрілював наші підрозділи та прикривав із повітря ворожу піхоту. Також на околицях Бахмута прикордонники зупинили мінометним обстрілом просування ворога. В результаті одного штурмовика ліквідували, чотирьох поранили, повідомляє Державна прикордонна служба України. Всього за добу наші військовослужбовці відбили атаки ворога в районах вісімнадцяти населених пунктів.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Червонопопівка, Шипилівка і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Федорівка, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Спірне, Виїмка, Бахмут, Красна Гора, Парасковіївка, Іванівське, Часів Яр, Кам'янка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Авдіївка, Мар'їнка та Богоявленка Донецької області.
Поліцейські Донеччини вивезли з прифронтового Вугледара родину з двома дітьми.
Бегом, бегом. Быстро, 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 ребятки, быстро, быстро.
Наразі, за даними поліції, у Вугледарі залишається одна дитина. Всього за добу поліцейські евакуювали з Донеччини двісті шістдесят вісім людей. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.